Гравець Арсенала Олександр Зінченко розповів про свої подальші плани. Чесно кажучи, я ще не знаю. Якби знав, то сказав би. Попереду довгий шлях до кінця сезону.
I don't know, to, to be honest, honestly.
Ми перебуваємо на найцікавішому етапі сезону, коли кожен матч є фіналом, і ти ніколи не знаєш, що станеться у футболі.
Uh, if I would know, I could, I could tell, but uh, it's still still long, long, long way, you know, to go till the end of the season. I think we are at the at the stage and at the period, the most period and interesting period of the season where every single game is a final, and you never know what's going to what can happen in football.
Чесно, я дуже щасливий бути частиною цього дивовижного клубу та команди. Це справжнє задоволення – бути поруч із цими хлопцями.
Never.
Коли команда та головний тренер потребують мене, я тут.
I don't know, to, to be honest, honestly. Um, if I would know, I, I could tell, but uh, it's still still long, long, long way, you know, to go till the end of the season.
На будь-якій позиції, де я потрібен, я готовий допомогти. Навіть якщо я буду на трибунах, я намагатимуся вплинути настільки, наскільки зможу, підштовхнути інших, просто обійняти когось, що завгодно.
I think we are at the at the stage and at the period, the most period and interesting period of the season where every single game is a final, and you never know what's going to what's going to happen in football.
Бути тут – це справжнє щастя. Георгій Судаков розповів, як Мудрик переживає допінговий скандал. Ми з Мудриком зараз постійно на зв'язку. Як він там? Важко сказати. Не можу сказати, що добре. Звичайно, йому складно, але він трохи психологічно заспокоївся і зараз тренується індивідуально. Грає в падел, займається домашніми справами. Володимир Бражко прокоментував рішення Сергія Реброва не викликати його до збірної. Це рішення тренера. Моє завдання грати у футбол. Поїду до молодіжки, пограю там. Такий період потрібно пройти, щоб з новими силами потрапити до збірної. Головний тренер Борнмута Андоні Іраола прокоментував закінчення триматчевої дискваліфікації центрального захисника команди Іллі Забарного. Мені дуже приємно, що я маю вибір. Команда добре грала без нього, але мати такого гравця, як Забарний, завжди приємно. Я також сподіваюся, що для нього це був відпочинок, якого він зазвичай ніколи не отримує, і що це пішло йому на користь. Хансі Флік про новий контракт Френкі де Йонга. Майбутнє де Йонга залежить як від клубу, так і від нього самого. Він добре відновився після травми і виступає чудово. Його здатність контролювати м'яч, володіння є життєво важливими, і я радий мати його в команді. Ерлінг Голанд став першим гравцем в англійській прем'єр-лізі, який забив сто голів менше ніж за сто матчів. Для того, щоб забити сто голів, йому знадобилося лише дев'яносто чотири матчі. Статистичний портал Опта зробив свій аналіз і вивів переможців пар однієї четвертої Ліги чемпіонів у відсотковому відношенні. Опта вважає, що П С Ж пройде Астон Віллу із вірогідністю сімдесят вісім відсотків, Інтер пройде Баварію із вірогідністю п'ятдесят сім відсотків, Арсенал пройде Реал із вірогідністю п'ятдесят три відсотки, Барселона пройде Дортмунд із вірогідністю вісімдесят відсотків. А що думаєте ви? Хто пройде далі? Пишіть у коментарях. Руслан Малиновський відзначився двома асистами у першому своєму матчі після серйозного перелому ноги. Руслан відзначився двома асистами у матчі проти Лечче і допоміг команді перемогти. Гол Довбика приніс Ромі перемогу в матчі двадцять дев'ятого туру серії А над Кальярі. Колектив Клаудіо Раньєрі в шосте поспіль здобув три очки в серії А.
У таблиці серії А Рома з сорока дев'ятьма очками посідає сьоме місце. Шоста позиція, яка дозволяє вийти до кваліфікації Ліги конференцій. Артем Довбик провів на полі сімдесят дві хвилини. Оцінка від WhoScored – сім цілих одна десята. Оцінка від SofaScore – сім цілих п'ять десятих. В'ячеслав Шевчук став спортивним директором еф ка «Полісся». Шевчук буде відповідати за залучення та розвиток молодих талантів в академії «Полісся два» та основній команді. Серед його обов'язків також буде формування кадрового потенціалу команди, включаючи трансфери, скаутинг і селекцію.
В'ячеславе, вітаю вас на новій посаді. І перше, що хотілося б запитати, це те, як ви зараз опишете футбольний клуб «Полісся».
Доброго дня. Я радий приєднатися до команди «Полісся». На даний момент «Полісся» дуже добре розвивається, ставить великі цілі. Я зроблю все максимально від себе, щоб покрас-, покращити е, спортивні результати команди.
Як взагалі з'явилась пропозиція стати спортивним директором?
Ми буквально вчора зустрілися з президентом клубу, е, переговорили і все, пожали руки сьогодні вже на роботі.
Як проходили з ним перемовини, що він вам говорив, можливо, вже ставив якісь цілі?
Ну, звісно, ми розмовляли про спортивні частини. Моя роль як спортивний директор, я повинен комунікувати і з першою командою, і Полісся два, і Ю дев'ятнадцять, і з академією. Це буде головна моя ціль. Я буду як, як спортивний директор, і у мене немає амбіцій стати тренером. Моя частина тільки зв'язана буде як функціонер.
Ну і яким ви бачите зараз спортивний розвиток «Полісся» на даний момент?
Ну, вже те, що в тому році Полісся попало в Єврокубки, це великий крок вперед. І я вірю, що в майбутньому Полісся знову буде грати в Єврокубках. Також цілі виграти Кубок України і попадання в зону Єврокубків.
Ну і ви сказали, що у вас немає амбіцій стати тренером, а от саме амбіції як спортивного директора зараз у вас які?
У мене амбіція як спортивного директора – це те, щоб наші гравці нашої структури Полісся зростали і в майбутньому стали вище рівнем.